Окрім того, що ми будемо боротися за те, щоб в парламенті були проголосовані закони, я прошу, щоб та провладна більшість партії регіонів дуже чітко почула від кожного з вас. Ви хочете до Європейського Союзу? Ви точно хочете? Ви хочете якісної освіти, некорумпованого уряду, медичного обслуговування і майбутнього в нашій великій європейській сім'ї. Тому треба проголосувати за закон, який дає можливість звільнити Тимошенко. І ми йдемо виконувати ваш наказ. Наші депутати будуть вас інформувати про те, що відбувається в стінах парламента. Але ми будемо добиватись того, щоб двадцять восьмого листопада Україна підписала історичну і віковічну угоду, коли Україна і кожен з нас стане частиною великого європейського простору. Слава Україні і слава Європі!